Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні пропоную розглянути множення многочленів. Почнемо з е, випадку а плюс b помножити на два плюс c. Щоб помножити многочлен на многочлен, тобто, або іншими словами, розкрити дужки, потрібно спочатку а помножити на два, потім а помножити на c. І наступне b помножити на два та b помножити на c. Тобто а помножити на два це буде два а. Далі а помножити на c буде АС плюс АС. B помножити на два буде плюс два б. І b помножити на c плюс БС. Ось ми з вами перемножили два многочлени, або, іншими словами, розкрили дужки. Наступний випадок цікавіший, тому що в нас є знак віднімання. Тобто множимо c відняти b многочлен на многочлен а відняти два. Спочатку, знову ж таки, c множимо на а і c множимо на два, потім b множимо на а і b множимо на два. Це помножити на а буде СА або АС краще записати. Далі це помножити на мінус два. Звертаю увагу, в попередньому було знак плюс, тут у нас мінус. Тобто це помножити на мінус два буде мінус два це. Далі мінус b помножити на а, мінус АБ і мінус b помножити на мінус два, це буде вже плюс два б. Плюс два б. Ось у нас результат множення ось цих двох многочленів. І останній випадок, коли у нас вже многочлен у вигляді три члена. Тобто а квадрат плюс два а мінус три, що множиться на а плюс два. Спочатку а квадрат ми множимо на а, потім а квадрат множимо на два. Потім два а множимо на а і два а множимо на два. І мінус три множимо на а, і мінус три множимо на два. Тобто а квадрат помножити на а буде а куб. Далі а квадрат помножити на два плюс два а квадрат. Далі в нас йде плюс два а помножити на а. Тобто плюс два а квадрат і два а помножити на два плюс чотири а. Далі йде мінус три. Мінус три помножити на а мінус три а і мінус три помножити на два мінус шість. Після цього, як ми перемножили дані многочлени або розкрили дужки, потрібно звести подібні, якщо вони є. В даному випадку є. Дивіться, спочатку почнемо із а найвищого степеня, а саме а куб. Ось наше а куб зустрічається лише один раз, тобто дорівнює а куб. Далі йде а квадрат. два а квадрат і плюс два а квадрат. Можемо їх додати. два а квадрат плюс два а квадрат разом буде плюс чотири а квадрат. Далі у нас чотири а і мінус три а. Також можна їх відняти. В даному випадку буде у нас просто а плюс а і лишається шість, мінус шість. Тобто після розкриття дужок і зведення подібних результат е, множення многочленів має вигляд а куб плюс чотири а квадрат додати а відняти шість. Дякую за увагу!